Вітаю всіх учасників нашої онлайн-екскурсії. Сьогодні ми запрошуємо вас у захоплюючу подорож у світ театрального мистецтва, де ми дослідимо найвидатніші театри Київщини, Львівщини та Дніпра. Україна славиться своєю багатою театральною спадщиною, де кожен театр – це унікальна п'єса в історії культури. Театр – це мистецьке формування, включає в себе живу виставу або виконання, де актори виконують ролі перед аудиторією у визначеному місці і часі. Це місце, де збираються глядачі, щоб спостерігати за діями, діалогами та виконанням акторів, які відтворюють певну історію, сюжет або дію. Театр включає в себе різноманітні жанри, такі як драма, комедія, мюзикл, оперета, опера, балет та багато іншого. Він є важливою складовою культурного життя суспільства, де можна виражати та сприймати різноманітні погляди, ідеї, емоції через мистецтво. Тепер, коли ми зрозуміли, що таке театр та його важливість для культурного життя, давайте подорожувати у захоплюючий світ театрального мистецтва Дніпропетровська. Будівля Дніпропетровського академічного обласного драматичного театру імені Тараса Шевченка – справжня архітектурна перлина міста. Вона була побудована у дев'ятнадцятому столітті та стала визначним символом культурного життя Дніпропетровська. Ім'я Тараса Шевченка було надане театру в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, що підкреслює його значущість для української культури та літературної спадщини. Театр імені Тараса Шевченка відомий своїми видатними постановами. Він ставив класичні твори світові та українські драматургії, а також сучасні п'єси, які завжди вражали глядачів своєю актуальністю і глибиною. У театрі працювали багато визначних акторів, які стали легендами української сцени. Це такі талановиті актори, як Людмила Гребенько, Андрій Курінний, Тетяна Черногірська. Крім того, Дніпропетровський театр імені Тараса Шевченка бере активну участь у різноманітних культурних подіях, фестивалях та проектах як в Україні, так і за кордоном, сприяючи розвитку театрального мистецтва та відомості про українську культуру. От ми і завершили подорож до Дніпропетровського академічного обласного драматичного театру імені Тараса Шевченка. Давайте рухатись далі і дізнаємось про ще один чудовий театр, який відіграє важливу роль у культурному житті України – Київський театр опери та балету.
Театр опери та балету у Києві заснований у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році як Мар'янівський театр на честь імператриці Марії Федорівни. Він вважається одним із найстаріших оперних театрів в Україні. Будівля театру є прекрасним прикладом неоренесансної архітектури. Театр було побудовано у тисяча дев'ятсот першому році за проектом відомого архітектора Віктора Шрейтера. Сцена Київського оперного театру є однією з найбільших у Європі. Її розмір дозволяє розміщувати надзвичайно велику кількість оперних та балетних вистав. Репертуар театру включає класичні оперні та балетні постановки, такі як «Лебедине озеро», «Кармен». Театр обладнаний сучасною технікою та спеціальними ефектами, що дозволяють створити неймовірні образи та вражаючі сценічні обстановки. Київський оперний театр – це не просто будівля або сцена, це місце, де звучить душа, музика, де танцює душа балету, де оживають величезні оперні сюжети. Його архітектура, історія та мистецтво створюють неповторну атмосферу, яка зачаровує та надихає. Київський оперний театр – це вікно до світу великого мистецтва, що дарує нам емоції, які залишаються з нами назавжди. Завершуючи нашу захоплюючу екскурсію до Київського оперного театру, дозвольте нам рухатись далі в нашій подорожі до культурних надбань України. Пропоную відвідати ще один чудовий театр – Львівський національний академічний театр опери та балету імені Соломії Крушельницької. Львівський національний академічний театр опери та балету – це один із найвидатніших культурних об'єктів не лише у Львові, але й у всій Україні. Заснований у тисяча дев'ятсотому році, театр має багату історію та славиться своїми видатними виставами, талановитими артистами та чарівною атмосферою. Одним із основних архітектурних символів міста Львова є саме його оперний театр. Розташований у центральній частині міста, театр привертає увагу своєю величезною красою та вишуканістю. Його архітектурний стиль – це мікс різних епох та напрямків, що робить його неповторним та вражаючим. У театрі регулярно виставляють класичні оперні постанови та балети. Цей театр спеціалізується на виставах для дітей та підлітків. Він відомий своїми цікавими та захоплюючими виставами, які надихають молоде покоління на творчість та мистецтво. У Львові також діють різноманітні аматорські театральні колективи, які активно працюють на створення вистав та розвиток театральної культури у місті. Львів регулярно приймає різноманітні театральні фестивалі, на яких можна побачити вистави відомих театрів з усієї України та світу.
З кожним відвіданням Львівського театру ми отримуємо можливість поглибити наше розуміння мистецтва і культури, зазирнути у власну душу та відчути магію театральної вистави. Львівський театр залишає невимовні враження, які надовго запам'ятовуються і надихають на нові досягнення та творчість. Подорожуючи шляхом театральних сцен Львова, Києва та Дніпра, ми пізнали велич мистецтва, яке оживає на цих сценах. Театри міста не лише відкривають для нас двері та захоплюють світ історії, драми, комедії та балету, але й стають свідками наших власних емоцій. У кожному театрі ми зустріли неповторну атмосферу, талановитих артистів та вражаючі вистави, які залишають невимовні враження та натхнення. Театри – це місце, де залишають мрії, де відбувається чарівна трансформація, де ми відчуваємо себе живими, радіючи моментам емоційної спільності. Нехай театри Львова, Києва та Дніпра завжди залишаються осередками мистецтва, де кожен може знайти своє місце, свої історії та свої емоції. Нехай магія театра продовжує об'єднувати нас і надихати на нові висоти, творчість і розуміння.